Слава Ісусу! Будемо починати наше служіння. Радий всіх бачити. Скучив за вами. Сьогодні е, хочу, по-перше, привітати всіх жінок, всіх матерів. Сьогодні День матері. І це такі, це таке свято, знаєте. Ну, добре, що ми люди, ми можемо, е, інколи ми можемо самі собі, ну, якби, призначати якісь свята. І це дуже класно. І я думаю, що коли матері, вони якби підкреслюється їхня важливість, і е, таким чином якби ми можемо вшанувати мати, це дуже добре. Тому і сьогодні цей день такий, коли ми можемо подумати про це, згадати і подякувати всім мамам, всім е, е, і бабушкам уже, і деяким прабабушкам <laughs> вже подякувати і е, привітати вас. Так що, любі жінки наші, любі сестри, ми вас вітаємо, ми вам дякуємо за ваше материнство, ми вам дякуємо за ваше, за все, що ви, ну, що Бог яку силу і натхнення вам дав, що ви вкладали це і вкладаєте в своїх дітей, внуків, в свою любов. Бо без вашої любові, ну, всім було б важко і навіть неможливо. Тому слава Богу за вас. Хай Бог вас благословляє. Ми, ми вас, вас дуже цінуємо, любимо, і хай Бог е, дарує вам багато-багато. Я завжди це кажу, знаєте, я завжди, коли це вітаю когось, я завжди це підкреслюю. Не знаю, це таке особисто моє, що я завжди кажу, що хочу, щоб у вас було багато радощів в житті кожен день. Тому що це така, це така, знаєте, ну, цінність, коли ти можеш радіти, коли ти можеш кожному дні бачити щось таке класне, і це тебе буде, ну, надихати, втішати. Тому і вам ми теж цього бажаємо, щоб в кожному дні ви бачили е, радості, і щоб ваші діти, внуки, вони вас радували, надихали, і е, щоб, знаєте, щоб цей таке джерело благословіння і радощі, щоб воно, ну, якби, як я бува це скидую, моя мама, вона ж далеко живе, я бува скидую їй відео її правнучки, моєї внучки. Скидую, і вона каже, оце, оце лягаю спати, оце разів десять подивлюсь. У мене так піднімається настрій такий, і я лягаю так спати. Утром встаю, подивлюсь, і в мене настрій піднімається. <laughs> Я кажу, це настільки, да, що ну, правнучка, або діти, або ну, настільки це таке джерело благословіння. Да?
От, а це ж, це ж, це ж дійсно благословіння від Бога, це ж дійсно так. Діти – це одне, внуки – це інше, ну а правнуки – це вже, мабуть, взагалі, то вже, то вже супер. І я хочу сьогодні почати служіння теж прочитати один псалом, це псалом сто двадцять восьмий, це пісня прочан. Пам'ятаєте, ми колись, ну, згадували, хто такі прочани, що прочани – це, ну, ще їх називають богомольники, або е, ті, що то ходять, як паломники, да, паломники, це так більш, може, можливо, зрозуміло. Це ті люди, які, які, ну, шанують Бога, шанують Бога якимось особистим чином, для яких дуже важливо це підкреслити Божу, Бога як в своєму житті, як щось значиме, от, які знаходять якісь шляхи, знаходять якісь моменти, які, як, як вони можуть Бога прославити, як вони можуть Богу подякувати і так далі. І це пісня про чан. І вона починається так. Щасливий той, щасливий той, хто Господа шанує. Взагалі таке щастя – це така штука, ну, яка... Ну, от навіть, знаєте, коли от люди якось вітають один одного з якимось святом, там, з днем народження, то дуже часто е, оце слово «бажаємо вам щастя», воно якби звучить, правильно? Воно або пишуть його е, в якихось месенджерах, або воно дуже часто звучить, тому що, ну, щастя – це така річ, яку е, вона не може бути поганою. Ну, то, тобто це щось таке, що приносить задоволення, що, що приносить радість, що приносить е, благословіння. Це такий, знаєте, якби комплекс такий, е, який, це як ото, знаєте, букет. Як ось дивишся, де, де букет стояв тут, ага, є букет. Як букет дивишся, оди, одна квітка – це щось таке одне, да, пахне, там дві, о, вже це, а, а коли там різноманіття таке, знаєте, от щастя – це таке якби різноманіття, е, ну, якихось комплектуючих, да. Тобто воно, е, коли люди бажають один одному щастя, то вони не бажають там, ну, наприклад, бажаю тобі щастя, ну, в чому? Щастя – це взагалі, да. Там вони кажуть, бажаю тобі любові, там, радощі, там, бажаю, бажаю тобі грошей багато, е, ну, здоров'я, да. І оце все якби в комплексі, оце воно таке щастя, да. І оцей автор цього псалму, він говорить, що щасливий той, хто Господа шанує. Тобто, е, оказується, що це пошана Господа, шанування Господа, або в деяких перекладах написано «боїться Господа». Пам'ятаєте, навіть є українські переклади, є російські переклади, де стоїть оце слово «боїться». І, ну, люди інколи путають і інколи думають, що треба Бога бояться. Але це слово воно не, не означає, що, що бояться таким, знаєте, животним страхом. Воно означає бояться якби поважати. Оцей переклад мені нравиться, що блаже, щасливий той, хто Господа шанує.
Тобто шанування Господа, воно е, призводить до того, що людина, вона стає щасливою. Що людина, вона, е, якби оцей комплекс щастя, оці е, составляючі, вони якби, ну, собираються в такий букет, знаєте, в житті людини. І він говорить далі. Щасливий, хто його стежками йде. Щасливий, хто його стежками йде. Тобто, знаєте, от інколи люди шукають рецепт щастя. Дайте мені рецепт щастя. Да. І, ну, і дуже багато таких є, якби, е, рецептів. Да. А ось ось самий е, крутий рецепт. Бо е, деякі люди, вони не вірять Біблії, вони не довіряють Слову Божому. Вони вірять, можливо, якимось там психологам, можливо, якимось книжкам. От, е, вони дуже часто бувають, ну, недостатньо, якби, е, такі весомі. Є, є речі, на які не можна спертися. Але, знаєте, коли, коли ми читаємо Біблію і коли ми бачимо, е, ну, в роках, в століттях бачимо, що вона є вірною, то це є така, ну, дуже тверда опора, на яку можна спертися. Тому що є книжки, які вони, знаєте, є автори, наприклад, там один автор, не буду казати, хто занадто відомий, там, він написав книжку «Як мати друзів, як їх набувати» і так далі, але сам помер дуже-дуже одинокою людиною. Тобто, ну, написати це одне, знаєте, а прожити так і мати від цього користь – це геть друге. Але Слово Боже, воно, люди, які використовують Слово Боже і ставлять Слово Боже в основу свого життя, вони бачать, що воно працює, що це правда, що так воно і є. Якщо ти шануєш Бога, ти будеш щасливий, сто відсотків. Як ото, знаєте, пам'ятаєте, як Бог казав єврейському народу в одному, через одного з пророків, він казав, ну випробуйте мене, випробуйте, я вас прошу. Візьміть оце і зробіть, поступайте по Слову Божому. Він там говорить про, про десятини. Він говорить, принесіть всі десятини, все, що ви маєте, десяту частину, принесіть е, до мене, віддайте це е, в храм, зробіть це, і ви побачите, що я вас благословлю. Провірте мене. Тобто сам Бог говорить про це, провірте мене. Так само і в цьому випадку ми можемо дійсно провірити. Хочеш бути щасливий? Провір. Шануй Бога, провір. І ходи його стежками, і ти побачиш, що це щастя, бо щастя це не, не просто якась, знаєте, якась там, ну, е, щось матеріальне. Щастя, воно щось, це те, що всередині, це воно схоже на Царство Боже, знаєте, як ми ось робили е, там в Карпатах, на криші сидимо, і йде така пара, вже, ну, досить така пожила, е, пара з собачками гуляли там по горах, і, е, і там вони почали якби, ну, якби спілкування з нами. О, це ви будуєте, да, да, оце будуємо. Е, а комусь чи собі, та комусь. А оце, знаєте, в Ісаї написано, що колись ви будете будувати не для когось, а для себе, і самі будете жити в цих, в цих домах, от, і в цих будинках. От, і так за Царство Боже. Ну, ми сразу поняли, хто це. <laughs> От. А Сергій каже, я кажу, так Царство Боже, воно ж внутрі нас є, воно ж всередині. От, е, ні, ну воно то якби все, як воно може бути, що Царство Боже, воно таке маленьке, що воно всередину зайде, а Серега, а Сережка ж йому якби, ну,
Зацепиться тільки.
він каже, підождіть, а як же ж це написано, що Бог каже, що я вселюсь в вас, що я буду у вас? Як же ж це Бога, ну, ні, ну то якби, то якби, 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 знаєте. От Царство Боже, це дійсно, Царство Боже, воно як всередині, так само щастя. Щастя, воно може бути дуже великим, і оце відчуття, це, це як ти почуваєшся, знаєте. І коли людина почувається щасливою, то це видно. Знаєте, йде людина, о, щаслива людина йде, от видно, що вона щаслива. Е, коли людина поникша, коли людина, вона, і це видно, що вона щось, щось її турбує і так далі. І він говорить далі. Ну, тобто, це дуже гарний рецепт. Хочете бути щасливими? Дуже гарний рецепт. Шануйте Бога. Ну, ми сьогодні ще поговоримо, може, можливо, про це, е, що це означає. Шануйте Господа і ходіть його стежками. Це дуже класний рецепт щастя. Далі він говорить. Він говорить далі якби про цих людей, які так чинять в своєму житті. Він говорить, труди твої дадуть плоди. Дадуть плоди. Знаєте, це дуже класна річ, коли труди твої дають плоди. Тому що інколи бува навпаки. Це, це правда. Знаєте, як ото е, я розмовляв з одним хлопцем, він розповідав мені, як він заробляв гроші. От, він каже, та я так заробляв, я там, ну, я не, не дуже чесно це робив, там якби, ну, там такі схеми були. Я, коротше, коли е, квартира стоїла в, в Новомиргороді дев'ятсот доларів, він там каже, я заробив там е, сім тисяч доларів, ну так не дуже, якби, як получалось, але получилось заробити. Ну, вони як ото як прийшли, так і пішли. <laughs> Бо, ну, а він говорить тут, що труди твої дадуть плоди. Тобто ти будеш бачити, що те, що ти робиш, воно приносить якийсь результат, що ти можеш цим користуватися. Бо плоди це, плоди це те, що ти можеш вже попробувати. Знаєте, це те, що, ну, Який смисл посадити виноградник? Щоб попробувати плоди виноградника, правильно? От посадив ти, наприклад, тридцять кустов винограда, і о, я посадив тридцять. Ну а толку, а коли буде то? А толк буде, коли ти собереш урожай. От, оце так. І він говорить, що це люди, які отак чинять, які шанують Господа, ходять стежками, вони обов'язково зберуть урожай з того, що вони роблять. Тобто обов'язково вони побачать плоди свого труда. Вони це побачать. Е- тобі труди твої дадуть плоди. Тобі щаститиме в житті. Тобі щаститиме в житті. Знаєте, е- е- щастить може по-різному. От по-різному може щастить. Е- деяким людям може щастить в тому, що вони, ну так, досить, ну, не напрягаючись, наприклад, можуть гроші заробити непогані. Е, іншим людям, людям там щастить в тому, що вони е, можуть виграти якусь там лотерею. От. Е, Сережка Моторнак, він завжди оце мене підкалює. Та ти, Карлісович, вічно тобі щось оце як повезе, як повезе. Бо у мене буває такі моменти, що мені якось так раз і так якось все склалося, я аж сам думаю, нічого собі. <laughs> Я колись їхав в поїзді, е, е, це була е, такий фірмовий потяг був, е, Пермь, Пермь, Москва, здається. Я їхав тоді від тітки, і це був плацкарт, не плацкарт, а цей, чи плацкарт? Плацкарт, да, не купейний, плацкарт. І в мене було місце аж в самому-самому кінці, там, знаєте, ото біля отого виходу. <laughs> Да. І цей, а там такі дорожки постелені, оця е, е, проводниця, вона, в неї такий одяг правильний, знаєте, всі такі ці лейбочки, нашивочки, все. От, е, і нас було там чотири чоловіка, це ж, ну, всі місця зайняті. І вона проходить, значить, приходить, вже там вечір, вона приходить, е, такі у неї стаканчики, в стаканчики такі, знаєте, полосочки такі лотерейки, полосаті такі. От, і там лотерейні ці. Вона каже, ми оце проводимо лотерею, це для дітей якихось там сиріт, лотерейка, хочете повч... ну, якби прийняти участь? Ну, якщо для дітей, я взагалі-то не азартна людина, ну, якщо для дітей, то ладно, <laughs> давайте. І ці, коротше, хлопці, вони беруть, що біля мене сиділи, вони взяли десять рублів тоді стоїла ця лотерейка, вони взяли по лотерейки, розірвали, нічого, значить. Ну і там остається в стакані, мабуть, штук дев'ять, їх, може десять цих лотерейок. І я даю десять гривень, десять гривень.
<laughs> Достаю лотерейку, одриваю десять. Вона каже, вам віддати десять рублів, чи ви візьмете ще одну? Та візьму ще одну. Достаю десять. Достаю десять. Достаю. Коротше, всі, що там остались, оце вони були всі по десять, і всі я їх забрав. І це, і, коротше, вона мені повертає десять рублів, каже, я пройшла по всьому вагону. Ніхто не взяв ні одної виграшної, ні, ні одної. Всі вони залишились для мене. Тоді проходить там час, я підходжу до неї, ну знаєте, там можна чаю попросити. Я кажу, можна мені чаю? Вона, да, я зараз принесу. Приносить вона мені чай, така ставить, я кажу, що я вам должен? Вона, ви нічого не должны. Вона дивилась на мене, як на якогось святого, знаєте, такий там барін. Це якби, а я потім думаю, господи, ладно, якби це все добре. Ну чого десять? Ем, але ж пощастило. Ну, знаєте, можна сказати, ну пощастило, так пощастило. Ну,
Да плюс чай ще.
ну чай і сама оце саме саме, ну, е, таке буває. Колись там телевізор виграв, ну такі моменти вони бувають. Але, знаєте, воно е, навіть в цьому, знаєте, навіть в цьому, в таких оці моментах, які, ну, вони, як ото кажуть, е, ну, нічого такого вони не, не коштують, це, ну, це мелочі такі, але все одно вони, ну, <laughs> якісь дають приємні відчуття. І навіть в цьому Бог каже, тобі буде щастить, ти будеш успішним, тобі десь щось, і ти побачиш, як рука Божа, вона буде біля тебе, ти побачиш Бога в своєму житті. Це, це так, ну, дуже просто виглядає. Інколи ми не знаємо, знаєте, коли Бог поможе, інколи ми не знаємо, як Бог поможе, як Бог прийде на допомогу. Коли ми читаємо Біблію, ми там бачимо, да, як Бог приходить на допомогу. Але коли ти був би на тому місці, як єврейський народ, йшли вони по пустині, да, вже пройшли, стільки чудес вони бачили, стільки вони бачили чудес. Там в Єгипті, тоді як гналися за ними ці єгиптяни, Бог розділив, не дав їм, їм пройти, там тьма була, там якесь щось робилося, потім море розділилося, вони йшли через це море, потім е, море зійшлося, потопили ці колісниці, у них спочатку почали ж колеса відпадати, вони, вони ж по суші якби гнались за євреями, е, і вони могли б догнати їх. Що якби морю рано сходиться, да, бо ми ще ж не перейшли. І вони ось доженуть. Так у них почали колеса відпадати, вожжі почали рватися. А, ну, то щось таке почалося. І вони оце перейшли, Бог їх спас таким чином, вони перейшли, і все одно вони не, ну, не, не задоволені, все одно вони, якби, та ти ж тільки що бачив, як Бог допомагає. І коли ми читаємо це, це воно виглядає, ну, по одному. А коли ти в своєму житті живеш, і коли ти бачиш, що е, довіряти Богу треба. Треба Богу довіряти.
І він говорить далі, далі він говорить, це вже якраз до свята до нашого, він говорить: твоя дружина буде, буде мов лоза родюча, круг столу діти, мов оливкові дерева при оазі. Тобто Бог говорить, я благословлю тебе і оцею радістю, і оцим благословінням, яке ти буд-, яке ти будеш мати, твої діти, твої внуки, твої, ти будеш мати в цьому радість і будеш мати в цьому благословіння. Тож пам'ятай. І він говорить, пам'ятай, оце, е, це те, що треба пам'ятати, це те, що треба згадувати, це те, що треба, навіть собі треба про це нагадувати. Тож пам'ятай, той чоловік, який шанує Бога, від нього, від Бога, матиме благословіння. Нехай благословить тебе Господь із храму на горі Сіон, щоб все життя вла-, втішати вся, втішався ти Ізраїлю добром. Щоби онуки дочека, щоб, щоби онуків дочекатися міг ти, хай буде мир Ізраїлю завжди. Амінь. Тож хай Бог і нас надихне, щоб ми в своєму житті, е, зробивши це колись цей вибір, щоб ми е, продовжували цей шлях, щоб ми були оцими прочанами, щоб ми були шукачами Бога, щоб ми були тими людьми, які шанують Його, які е, ходять Його стежками, які шукають ці стежки, як пройти. Бо це принесе благословіння в життя, бо це принесе радість, бо це принесе багато-багато того доброго, того хорошого, навіть в таких простих речах.